Головний український роман ХХ століття, який показав всьому світу злочини репресивної машини СРСР та трагедію боротьби українця та українців. Роман авторства Івана Павловича Багряного «Сад Гетсиманський». З вами CULT і я, ВіталійСтеценко. Якщо ви хочете, щоб ми і далі робили огляди на подібну літературу, зробіть підписку на наш канал та поставте дзвіночок. Ваш лайк і поширення цього відео друзям допоможе у розвитку нашого проєкту. Почнемо з сюжетної зав'язки. Головний герой – чоловік на ім'я Андрій Чумак, який є автобіографічним персонажем, і також він несе в собі такі гарні українські риси. Він мужній, чесний, вірить в Бога, любить свою сім'ю та батьківщину. Але він потрапляє у жорно диявольської машини під назвою «Репресивний апарат НКВС», тодішнього наркома Миколи Єжова. Це були часи так званих «Єжових рукавиць», наймасштабніших масових репресій, які взагалі падали на голову радянської людини. Андрій спочатку потрапляє у раднаркомівську в'язницю, яка фактично виконує функцію СІЗО. Там його намагаються розколоти і змусити підписати протоколи із звинуваченнями у тероризмі та створенні підпільної контрреволюційної організації, що, звісно, було повною нісенітницею, нічого подібного він не створював. І після того, як у слідчому ізоляторі змусити поставити підписи не вдалося, його відправляють у тюрму на Холодній горі, де він починає вже довший термін ув'язнення з тією самою метою – заставити його зізнатися у тому, чого він не робив. Що є назвою цього роману? Сад Гетсиманський – це сад, у якому Іуда Іскаріот передає Ісуса до охорони. Як ви знаєте, після цього він буде страчений через розп'яття на хресті. По суті, назвою є історія самого Ісуса Христа. Цей сад є символом самого факту, що одна людина може видати іншу. І одночасно символом місця, де Ісус розуміє свою долю і відбуваються його перші передсмертні муки. Тому сенс назви не тільки в тому, що тюрма та взагалі середовище радянське є таким садом, де всі намагаються один одного видати, а ще воно є місцем передсмертних страждань, що ми далі зможемо побачити у самому сюжеті. Стосовно сюжетних ліній, тут вам не почулось саме ліній, тому що я нарахував їх одночасно три. На початку, коли мені сказали, що треба прочитати цей роман та в нього зробити аналіз, я думав, що це буде така документалістична робота в стилі реалізму, щось схоже на Солженіцина, якого я колись читав. Тобто тут буде описана лінія, побут заарештованих, устрій цієї системи і таке інше. Але я був приємно здивований, що це зовсім інший роман, він більш масштабний, це справжня література світового рівня. Тож перша сюжетна лінія, вона документалістична, тобто вона розповідає про страждання головного героя Андрія Чумака, через які тортури він постійно проходить його оточення, люди, з якими він перебуває у камерах, і показує хронологію самих подій, побут, у якому живе камера і взагалі тюрма, а також яка ця система несправедлива, маразматична та просто кровожерлива.
Це перша лінія, вона найбільш очевидна. Друга лінія сюжетна, вона вже метафізична, оскільки за період свого так званого слідства Андрій Чумак переживає багато філософських таких екзистенціальних питань, емоцій та станів. Так званого слідства я кажу, тому що події, які описані в романі і які проводились в реальності радянськими силовими відомствами, нічого не мали спільного з поняттям правосуддя, так само як і суд, у який попадає під кінець твору головний герой, не має нічого спільного з органами, які намагаються знайти правду та розібратися, винна людина чи ні. Тут завдання суду, як і всієї системи, лише одне – змусити людину зізнатись у тому, чого вона не робила. Після того зробити звіт на гору про те, що вони знайшли нового терориста-рецидивіста, нову викрили організацію і таке інше. І потім відправити цю людину або на розстріл, або на каторгу. Отже, метафізичні стани переживає герой, зокрема тоді, коли його б'ють. Б'ють так, що він хоче просто здатись. У якийсь момент йому починає здаватися, що він втрачає розум. Ще раз він переживає цей стан, коли вирішує, що з нього досить. Він бачить для себе у цій в'язниці єдиний шлях – вийти через єдині можливі двері. Це покінчити життя самогубством. Проте в останній момент він знаходить в кишені записку, яку передала йому його кохана Катря. Після прочитання цієї записки Андрій знову знаходить у собі сили жити далі. Герой вирішує переламати цю систему і не дати їй зламати себе. Такі настрої у героя з'являються періодично. Дуже цікаво тут спостерігати через них його внутрішній розвиток. Ми бачимо, як його тіло деградує, ми бачимо, через які тортури він постійно проходить, як він страждає фізично, але при цьому він укріплюється внутрішньо і зростає його така духовна натура. Це також певною мірою є посиланням на Ісуса, який проходить через свою Голгофу. У кінці роману, коли Андрій йде по коридору, він вважає, що йде на розстріл. Тобто він про себе каже, що йде на свою Голгофу. Це духовна лінія, з моєї точки зору, є найбільш важливою і більш важливою, чим там документалістика. Саме через метафізичний розвиток ми можемо побачити можливості цього героя. Справжні можливості кожної людини, яка опиняється в складних і таких ситуаціях трагічних. Автор це показує через діалоги, а також через взаємодію жертв і катів. Вони можуть безкарно знущатись над в'язнями у будь-який спосіб, хоча за законом такого не мало б бути. В'язниці не мали бути місцями тортурів людей, але фактично вони були саме цим місцем. І це не є таємницею, адже всім нам зараз відомо про десятки мільйонів злочинів радянської системи проти невинних людей. Також примітним є те, що автор проходив через жорна цієї кривавої системи, так званого правосуддя Радянського Союзу, особисто. І одразу ж на першій сторінці свого роману Багряний зазначає, що прізвища в цій книзі, як всіх без винятку працівників НКВС та тюремної адміністрації, і прізвища в'язнів є правдивими. Це реальна документалістика, а не вигадка самого автора. І ми не маємо причин, щоб не довіряти Багряному в цьому питанні. Третя сюжетна лінія – це життя самого органу НКВС, який існує повністю автономно від країни. Більше того, кати, які сьогодні мають абсолютну владу, буквально за кілька годин або кілька умовних доносів, навіть від своїх в'язнів, можуть потрапити в одну камеру з цими в'язнями. Ця машина бажає лише одного – це людське життя. Вона живе за їх рахунок, за рахунок їх страждань та крові. Репресивній машині неважливо, хто буде в її жорнах – селянин чи колишній прокурор, або слідчий самого органу НКВС. Це змальовано на конкретних прикладах, які ми почитаємо пізніше в самому романі. Зараз я пропоную перейти до найцікавіших, на мій погляд, фрагментів у творі. Варто сказати, що весь роман цікавий і написаний дуже якісно, але читається реально складно. У нас є відео про шедевр Джорджа Орвелла 1984, де я сказав в цьому відео, що роман читається легко. І багато людей писали в коментарях, що як він може читатись легко, там вже показані такі страшні речі. Друзі, у порівнянні з твором Багряного, роман Орвелла – це просто дитячий комікс з трохи страшними картинками. Сад Гетсиманський деталізує усі види страждань, через які може пройти людина взагалі, не тільки тортур фізичних, а в тому числі, як вони сплять в камерах, які розраховані там на 10 людей, а їх натомість в камері 80. Це дійсно читається важко. Я не буду вам детально показувати весь сюжет, тому що ви маєте прочитати його і самі зрозуміти досвід, який, на жаль, має весь фактично пострадянський світ. А перед цим я закликаю вас зробити підписку на наш канал, поставити лайк цьому відео та надіслати його своїм друзям, якщо ви хочете надалі отримувати огляди на таку літературу, тому що цей роман дійсно має бути прочитаний кожною людиною. І так почнемо вивчати фрагменти. Після 5 хвилин кружляння та тупцяння в дощаній загорожі їх одвели назад. Це й була прогулянка, яка б вона не була химерна та коротка, але на всіх справила велике враження. Прогулянка. Щось небачене і взагалі неприпустиме. Навіть теоретично в цій тюрмі, але факт. Тут ви можете побачити людей, у яких забрали взагалі все, що можна було в них забрати, та як змінюється їх відношення до таких звичайних для нас речей, як, наприклад, прогулянка, і який захват, яку насолоду вона в них викликає. Це може бути певною мірою наставленням для нас усіх вміти цінувати те, що ми маємо, і розуміти, що є дуже багато людей, які не мають і цього. А Конфуцій колись сказав: щасливий не той, хто має все найкраще, а той, хто вміє насолоджуватись всім найкращим з того, що має. Сковорода казав: не той щасливий, хто багато має, а хто задоволений тим, що має. І читаємо наступний фрагмент.
Життя пливло. Дивно, час починав втрачати свою чіткість. Вірніше, почуття часу в цій камері якось дивно трансформувалось. Потяглась суцільна стрічка, безперервна, строката, швидка, без чіткої диференціації на дні, ранки, вечори, ночі. Все було суцільною ніччю, і все було суцільним днем, все було суцільним кипучим життям, і все було сном, кошмаром. У цьому фрагменті ми бачимо, як головний герой ставиться до катастрофи, в яку він потрапив. Ми можемо у нього навчитись адаптації до власної трагедії, тобто людина приймає той факт, що вона опинилась у страшному жахітті, але вирішує якось жити далі і навіть знаходити можливість того, що він назвав суцільним життям. У наступному фрагменті ми спостерігаємо розвиток цієї ідеї. Але все це, і труси, і лазню, і дезінфекцію, люди переживали стоїчно та й далі жили своїм нормальним життям, нормальним в лапках. Вчились, співали, майстрували, грали в шахи, слухали класиків і оповідання Шклярука. Шклярук – це один із людей в камері, хто був дуже освіченим. Вишивали і ждали, ждали невідомого. І багатьом здавалося, що вже того невідомого не буде, нічого не буде. Отак буде до самої смерті. Бачите, він це називає нормальним життям. Тобто люди адаптовуються, люди створюють із нічого для себе повноцінний соціальний побут. І тут є цікавий момент, цікавий рядок, який мені сподобався. Вони виживали і ждали, ждали невідомого. Передусім, ви маєте розуміти, що це не слідство, тому що воно може не мати ніякого суду і немає ніяких термінів. Якщо ти не підписуєш протокол із визнанням власної провини, ти можеш сидіти в камері і 5 років, або поки не помреш, або поки не втратиш розум. Машина починає рухатись тільки в той момент, коли ти підписуєшся контрреволюційним рецидивістом або злочинцем. А доки ти цього не зробив, ти знаходишся у підвішеному стані, без розуміння, коли буде наступний етап слідства. Тому, як на мене, найстрашніші тортури – це страждати і не знати, коли це все закінчиться. Знову ж таки, далі ми побачимо, як люди, які потрапили в цю трагедію, ставляться до самого слідства. Адже ж всі слідчі намагаються все підганяти під якийсь кодекс, старанно оформляють справи, припасовуючи до конкретних статей того кодексу людські злочини, і дуже умлівають над тим, щоб все було по закону, знов-таки в лапках, щоб їхні справи були бездоганними і прийнятними для пролетарського правосуддя, рахуючись ніби дуже сильно з ним. Як же воно, те стримуюче начало, те правосуддя виглядить? Це цікаво людей, бо вони в нього вірили і за нього хапалися, бувши певні, що воно колись нарешті втрутиться, і що коли воно втрутиться, все прийме зовсім інший хід. Безглуздість справ буде вияснена, і мури в'язниць опустять. Інакше не може бути, коли б тільки воно втрутилось.
Тобто люди, навіть розуміючи весь сатанізм цієї системи, люди все одно мають надію, що хтось їх врятує і колись цей жах закінчиться. Але, на жаль, ми знаємо, що так звана амністія, визнання всіх цих злочинів сталінського режиму і інших режимів, не тільки Єжова, але й інших цих наркомів НКВС та й інших катів радянських, пройшло дуже частково лише на 20-му з'їзді КПСС. Фактично, тоді Хрущов виступив із такою досить дивною промовою про розвінчення культу особистості Сталіна. Фактично, ті люди, які тоді були в в'язниці, або померли в в'язниці, або поїхали на каторгу, або були розстріляні, і ніякого покращення вони не дочекались. Далі буде дуже цікавий момент, як головний герой знаходить у своїй ситуації такий філософський сенс. Ні, це не просто життя, а це велике змагання, це життя людей, що з усієї сили намагаються утриматись на Богом призначеному їм рівні. Що на такій маленькій тісній території, в такому бруді, при такому страшному процесі знеосіблення і нівеляції примудряються жити як люди. Так, ніби вони складають іспит в своїй масі, до якої межі простягається сфера людської життєздатності, яку напругу може витримати людська душа, доки не з'явиться в прірву божевілля. Це великий іспит. Пам'ятаєте, що коли ви опиняєтесь в проблемі, проблеми бувають досить трагічними, але ви маєте сприймати це завжди з такої філософської, метафізичної точки зору, як іспит. Ви можете навіть ставити собі бали або якісь інші відмітки, як сьогодні ви пройшли той чи інший екзамен. Я вважаю, що це дуже потужна вправа для такого внутрішнього розвитку, особливо в наші часи, в часи Великої війни. Далі наступний цікавий фрагмент. Кар'єру свою жорстку Барбаров зламав на тім, що взяв з жінки одного видатного діяча хабар натурою, та ще й грішми, пообіцявши звільнити чоловіка. Тобто це слідчий, який бере натурою хабар за те, щоб визволити чоловіка, хабар з цієї жінки. Так як жінка була дуже вродлива і мала добрих друзів у вищих колах, і, не дочекавшись звільнення, поскаржилась на вчинок Барбарова кільком соввельможам, зробивши з цього рух. І нарешті, так як в НКВД особливо дбають за чистоту чекістських рядів, коли неподобство випливає назовні, то зоря Барбарова раптом закотилась. Правда, закотилась зрештою зоря нещасної жінки. Її також посадили до тюрми. Тобто всіх в тюрму. Тут неймовірно точно показана концепція самої цієї машини. Машина, яка, нагадую вам, має тільки один вид палива – це людське життя. Далі уривок про те, як колишній слідчий сам потрапляє в камеру. Він розповідає Андрію, як організована так звана порука кров'ю. Так, тут він мусив замазати руки в кров, в людську кров. Він бив, і він мусив бити. Так, мусив бити. Не можна не бити. Все тут зв'язано круговою порукою крові. Чи Андрій знає, що це значить зв'язано круговою порукою кров'ю? Це значить, що все, що працює в НКВД, від начальника, починаючи й отими кельнерками, комсомолками кінчаючи, мусили бодай раз бути присутнім при розстрілах. Так, при розстрілах. Тобто це потрібно для того, щоб в системі не залишилось нікого, хто був осторонь цих злочинців і цих трагедій. Якщо всі будуть злочинцями, то вони будуть якби підтримувати один одного, і система буде таким чином такою стабілізованою. Складно сказати, чи ця геніальна в страшному сенсі ідея прийшла до якоїсь конкретної людини, чи воно так вийшло само по волі диявола. Але ми знаємо, що концепція кривавої поруки – це не вигадка автора Івана Багряного. Так насправді і було. Отже, які ідеї закладені в цьому романі? Перша, вона, звичайно, на поверхні, це ідея людини, яку називають слідчі і всі інші види мусорів в цьому романі людішки. Хто ж насправді є людиною? Людина – це людішка або це людина, яка має душу і якийсь зв'язок з Богом, яка може жити дійсно в тортурах і будучи при цьому гуманістом, і все одно вірити в добро. Тому що для системи людішки є гіршими за худобу, адже худоба хоча б дає м'ясо, молоко або інші корисні речі. А від цих людішок в камерах, на їхню думку, немає ніякої користі. Вони навіть не в змозі підписати протоколи із звинуваченнями у створенні якоїсь там контрреволюційної організації. Людішки, як вони вважають, тут викликають тільки проблеми. На прикладі головного героя ми бачимо, як він постійно намагається вхопитись за віру у вічну душу, за розуміння того, що цей політичний режим та його страждання є минучими, у той час як добро, Бог, любов та людська душа є вічними. Ми можемо побачити певною мірою простеження такого продовження діалогу, який триває століттями між Ісусом Христом і Понтієм Пілатом. Тільки в цьому випадку Андрій Чумак виступає в ролі такого спасителя, а Пілатом є сама слідча машина, яка намагається переконати його в тому, що все, що він робить, весь його опір не має ніякого сенсу. Ніякої душі насправді не існує, є тільки радянська влада і якийсь там пролетаріат. У романі дуже багато діалогів Андрія зі слідством, і вони частково торкаються саме таких духовних тем. Друга ідея – це проблема, яку я би назвав проблемою закинутої людини або проблемою долі. Коли ти живеш в обставинах, які є навколо тебе, які безкінечно за тебе сильніші. Проти тебе стоїть відверто ворожий політичний режим, і ти не можеш нічого вдіяти. І питання в тому, що ти будеш з цим робити. Можна жалітись. Багато людей в цьому творі втрачають розум через тортури і потрапляють просто в божевільний дім. І це дійсно вихід. Можна покінчити життя самогубством. Це також вихід. Можна підписати власний протокол і піти або на каторгу, або бути розстріляним. І це також вихід із тюрми. У цьому романі розповідається також версія, що можна почати доносити на власних друзів, на людей із своєї камери, на своїх рідних, І за допомогою цього покращити умови страждання, тому що для слідчих важливо, щоб людина була не просто винна, а були інші люди, які ссилаються на те, що вона винна. Тобто є багато версій того, що ти можеш робити, але ти все одно не можеш перемогти цю ситуацію, вона за тебе сильніша. А це, в свою чергу, питання долі, яке тут, в цьому романі, дуже драматично і трагічно представлено. У цій в'язниці ми не побачимо відвертих злочинців. Андрій та інші в'язні є уособленням найкращих українських рис. Ми бачимо тут інтелігенцію, ми бачимо чесних селян та робітників, людей, які були несправедливо кинуті до ув'язнення. Майже всі вони по-різному мають гуманістичні добропорядні риси. І ця величезна червона машина топче найкраще, що є в нашій національності. Фактично, на момент запису цього відео минуло 100 років від початку масових репресій радянської влади проти українців. А зі сторони Сходу, зі сторони Ерефії і сьогодні, і далі продовжує йти екзистенційна сатанинська загроза, яка має лише одну ціль – повний геноцид людей та знищення всіх наших національних рис та асиміляція того, що від нас залишиться. Тому «Сад Гетсиманський» є вкрай актуальним і зараз. Трагедія полягає в тому, що, на жаль, сьогодні як військові люди, так і люди, які якимось чином опинились на окупованих територіях, можливо, проходять через ті самі сценарії, ті самі тортури, які є у цьому романі, і знаходяться в тих самих застінках та підвалах. З іншого боку, цей роман показує урок для нас усіх. Люди, які знаходяться у в'язницях, постійно проходять через страждання, при цьому знаходять радості життя і навіть якісь створюють для себе розваги. Там є дуже цікавий, такий мальовничий момент, коли описується день народження одного з в'язнів і як навіть в тюрмі для нього знайшли чисту сорочку, його поголили, зробили із тюремної їжі щось на кшталт торта. І це, якби це була не в'язниця, здавалося б, що це нормальний день народження у вільної людини. І все це предмет для навчання нас усіх. Як справді радіти життю попри долю, що часто, на жаль, сильніше за нас. Тому я можу зробити висновок, що це найкращий роман, який я читав із української літератури за минуле століття. І кожен із вас має його прочитати. На цьому каналі я вже проводив таку аналітику цілої купи різних романів, які мені дуже подобаються, в тому числі романів і жанру антиутопія. І я казав завжди, що давайте ви маєте це прочитати. Але ви можете це зробити пізніше. А ось цей роман ви маєте прочитати прямо зараз, тому що він, знов-таки, дуже актуальний. І якщо вам сподобалось це відео і наша робота по аналізу цього шикарного роману, не забувайте поставити лайк і зробити підписку на цей канал, адже ми далі плануємо випускати подібний цікавий контент, в тому числі на тему української літератури. І також не забудьте перекинути це відео своїм друзям, тому що це дійсно наш національний роман і перлина в нашій культурі.
Також, якщо ви цікавитесь сучасною українською авторською драматургією, я запрошую вас у наш театр, який називається так само, як ютуб-канал «Cult» і знаходиться прямо в центрі Києва. У нас ви можете побачити вистави сучасних драматургів на самі різні теми – від філософії до їдкої політичної сатири. Посилання на нашу театральну афішу ви знайдете в дописі до цього відео і в першому коментарі. З вами був я, ВіталійСтеценко, та проект «Cult». До зустрічі у наступному відео.